Відкривала тільки що циплят і приплод <laughs> побачила. Зараз і вам покажу. Чуєте? А, їх і так видно. Дивіться. Зараз я вам покажу ближче. Дзьобуні повиставляли, попритихали, я зайшла, вони притихли. Дивіться, які вже величенькі, скоро з гнізда будуть випадати. Ось дивіться, дивіться і слухає. Мамка літа, нервничає. Та я не беру. Не бійся. Ті манюні, ціла купа їх тут. Ай, пір'ячко, все, що хочеш. Ті такі хороші. Ось ті манетенькі. Руками не лізу. А, мамка прилетіла, чуєте, чвірінькає. А я хоп, і голови поприсідали. Дає, мабуть, їм знак, що опасность, опасность, він сидить. Зараз я вам покажу, сіла, сидить, чи мамка, чи папко, не знаю, на цьому сидять, наблюдають, що ж я буду <laughs> робити. Та нічого не роблю, я така мамка, як і ти. Так, ладно, пішла я, щоб не нервничала вона за своїх діточок.